Вітаю вас! Мене звати Ірися Герцун, і сьогодні ми будемо говорити про те, як рятують життя поранених бійців на передовій. Говорити про це будемо з госпітальєром Василем Дембовським. Вітаю вас, пане Василю. Отже, ви пішли на фронт добровольцем.
Вітаю.
Чому прийняли таке рішення?
Я вже прожив якийсь відрізок часу. Я вже не є молодий. Мені дуже е, жалко молодь, яка ще нічого не бачила, ще багато чого не знає. Тому мені їх дуже жалко. Я пішов. Я пішов за свого племінника, якого я поховав, він розвідник, теж воював. Мій зять воює.
А який ваш медичний досвід, де ви навчалися медичним навичкам?
Я навчався в Італії, я попав в підрозділ швидкої допомоги, який фінансує Ватикан і Мальтійський орден, де я з маленького почав вчитися і одразу мене почали під'єднувати до екіпажі, це група Б, де я вчився, проходив інструктажі. Мені доручили виконувати е, певні операції, рятівні операції. Це перша рятівна операція була, коли з моря їхав автобус з батьками і з дітьми і впав в прірву. Шість з половиною років я проробив на швидкій.
Коли потрапили на фронт під час українсько-російської війни, як пройшли бойове хрещення медика?
Це був наступ. Ми були дислоковані недалеко від Маріуполя, Волноваський район, недалеко від Вугледару. Це один із форпостів, навіть на сьогоднішній день, де ведуться жорсткі бої. І нам привезли розвідника, якого поранив дрон «Камікадзе», так званий куб, де заложено майже чотириста грам взривчатки. В нього були сильні ожоги, переломана нога, осколочні поранення. Ми йому дали першу допомогу і ми його спасли.
Який був найважчий випадок у вашій практиці як бойового медика?
Привезли дуже тяжко пораненого водія БТРа, і ми ампутували ногу, тому що в нього були дуже численні поранення. Ми його спасли, і я його сам, вже не передаючи швидкій реанімаційні, я його з моїм побратимом вже завозив в Курахово в госпіталь.
Як організована на фронті медична допомога? Власне, як ви дізнаєтеся, де поранені під час бою?
В нашому екіпажі є два види рацій. Це рація, яка є або ротна, або бригадна, де ми чуємо всю ситуацію і нам передають інформацію, що Там, там, там є трьохсоті, ми вже готові. Ми свою роботу робимо в повній амуніції, це бронежилет, каска. Звичайно, зброя лежить близько. Чому? Тому що пораненого може бути зброя, яку не забрали. Це можуть бути гранати, це може бути пістолет, тому що коли ведуться бойові дії і ведеться обстріл артилерійський чи вогневий, буває дуже багато випадків, коли поранений може захищатися і вбити свого же побратима.
Які поранення найчастіше трапляються у солдату?
Це осколочні поранення і мінні поранення. Пульових поранень дуже мало.
Чи маєте все необхідне для надання меддопомоги пораненим? Яка ситуація з забезпеченням?
Звичайно, так званий розходний матеріал нам потрібен кожен день. Ми самі, як волонтери, як добровольці, ми шукаємо, просимо або за кордоном, щоб нам допомагали волонтери. Звичайно, бувають такі випадки, що не всього нам старчить. Це турнікети, тому що на сьогоднішній день вони вже дорогі турнікети, якісні. Ми допомагаємо і військовим. Ми ділимося цими турнікетами, певними перев'язочними матеріалами, тому що не всіх однаково забезпечують.
А скільки часу мають госпітальєри, аби надати першу допомогу в умовах бойових дій? От
Залежить від ситуації. Якщо ведеться артилерійський обстріл, ми, якщо можемо сховатися десь в підвал, чи це є хата, чи це є якесь приміщення, звичайно, ми ховаємося. Ми не можемо оказати йому допомогу, тому що якщо ми почнемо його спасати, ми загинемо самі. Якщо є змога десь сховатися, звичайно, отримати допомогу від своїх побратимів, які можуть прикрити, да, це вже штурмові бригади, це в основному в штурмових бригадах, то звичайно, що вони стараються витягувати трьохсотих.
Чи доводилось вам втрачати важко поранених солдатів? Як на це реагуєте?
Звичайно, ми більш якби до цього хладнокровно відносимося, тому що якщо ми не будемо стримувати свої емоції, ми не зможемо працювати нормально. Але після того, як ми вже відпочиваємо, нам дуже тяжко.
Про що просять от важко поранені, у разі якщо вони перебувають, звісно, у свідомості, що вони говорять?
Хто виражається нецензурними словами, хто більше стоне, хто більше звертається до мами, хтось більше звертається до Бога, чи е, просить до нас, щоб допомогли, або каже, е, що вони нас люблять.
Чи доводилось вам надавати допомогу цивільним?
Звичайно, і тяжкі були е, поранені, і легко були поранені. Був один випадок, що прийшла цивільна після обстрілу градом, поранена в ногу. Хірург, медик витягнув її цей осколок, але на вулиці стояв її чоловік. Коли я вийшов перекурювати на вулицю, я побачив, що він стоїть з телефоном. Коли вони уїхали, через п'ятнадцять хвилин нас обстріляли. Чисто по тому місту, повною касетою градів.
Чи часто потрапляли під обстріли?
На другій ротації нас обстрілювали майже сім суток. Ми в туалет вилазили рачки, обстрілювали і танки, і міномети, і артилерія.
Чи страшно вам в такий момент?
Дуже страшно. Я молився Богу.
Якщо на полі бою залишаються поранені окупанти, чи надаєте їм допомогу?
В першу чергу ми допомагаємо своїм. Якщо є змога, звичайно, поранених росіян привозили, і до мене, до екіпажу, з яким я працював, було три полонених. Це один Д Н Р, один морпех і один дуже серйозний спец. Але ну, не хочемо їм дуже допомагати.
Чи російські медики допомагають українським пораненим?
Ви знаєте, на певних ділянках фронту десь хтось з них оказує пораненим. Но вони їх беруть в полон для певних цілей. Не для того, щоб проявити свою якби, людяність. В основному вони не люди.
Чи бачили ви мертвих окупантів? Чи дійсно їх не забирають з поля бою?
Не забирають. Ми їх теж не забираємо. Тому що буває, що нема змоги. Є певні підрозділи, які потім для санітарних е, певних е, норм можуть зібрати. Але це якщо вже наші більш-менш продвинулися. Нема змоги.
Бойові медики, вони мають при собі зброю, чи доводилось вам її використовувати?
Не доводилось. Був один момент, коли три танка заїхало в сторону хати, де ми жили. Ми чуємо все по рації, як він їде, в якому напрямку цих три танки їдуть. Ми дуже злякалися. В нас були ер пе гешки, у нас навіть в дворі була е, Джавелін. Звичайно, ми Джавеліном не можемо користуватися. Але в нас були ер пе ге двадцять два і водій Спартак, його позивний, говорить, дід, мій позивний дід, знімаємо і е, залягаємо. Він е, дуже перелякався. Я говорю, Не можна цього робити. У нас три танка просто знищити. А наша хата знаходилася на краю села. Звідки це поселення називалось Золоті Ворота, вони прорвалися з ціллю як розвідки. І коли спалили, вже виїхали наші джавелінщики з шістдесят восьмої бригади, спалили один танк, вони вернулися. Такий випадок був, що ми могли вже і хотіли примінити зброю.
Перед початком нашого інтерв'ю ви мені сказали, що вважаєте себе наполовину націоналістом. Чому саме наполовину, поясніть?
Я більш демократ. Та практика е, життя за кордону, е, я відношусь до тих іноземців, які проживають у нас в Україні, більш демократично. Я поважаю тих іноземців, які вивчають українську мову і розмовляють українською мовою. Навіть ті ж росіяни. У мене в екіпажі був росіянин, який вивчив за півтора року українську мову і робив мені зауваження за ті помилки, за той мій суржик. Це наша культура.
Чи є, на вашу думку, хороші росіяни?
Є розумні росіяни, які розуміють то, що на сьогоднішній день у нас зараз іде війна, а є просто нерозумні. Є орок, є кацап, є росіянин. Звичайно, вони всі погані козли, тому що вони хочуть нас знищити.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про порятунок поранених на полі бою. Говорили про це ми з Василем Дембовським, бойовим медиком, госпітальєром. Дякую вам, пане Василю, за розмову.
Дякую вам.